Останніми роками у багатьох єпархіях Української православної церкви влітку створюють табори відпочинку для дітей. Чи не найбільший досвід у цій справі має Зимненський Успенський монастир, що на Волині. Відмінність від традиційних таборів очевидна. Малеча з віруючих сімей має змогу разом молитись, обговорювати нову для себе інформацію зі священником, якого неодмінно залучають до виховного процесу. Традиційно у таборах діє недільна школа. Регулярно проходять спортивні змагання і екскурсії. Батькам не страшно відправляти сюди своїх дітей. Тут навчать лише добра. Кожен, хто хоч раз поринав у дружню атмосферу православного дозвілля, знає, це відпочинок не лише тіла, а й душі. Тут випадкові знайомі стають найкращими друзями. Спілкування надихає з Богом у серці йти по життю. А краса побаченого, радість від приємних зустрічей підносять дітлахам настрій на рік вперед. Ірина Петрівна – директор літньої зміни в одному з таборів у Полтавській єпархії. Понад 7 років вона організовує відпочинок для школярів і запевняє, персонал щоразу дбає про створення дружньої родинної атмосфери у таборах.
Вони існують, щоб задовольнити потреби дітей і батьків у повноцінному відпочинку їх дітей. Діти після напруженого навчального року потребують не тільки відпочинку тіла, а й відпочинку душі. І батьки, які відвідують храми або бажають, щоб їх діти навчилися основам християнських цінностей, православному вченню, дуже радо віддають нам дітей на виховання в ці табори.
На початку червня православні табори відпочинку відчинили свої двері для перших відпочивальників. Бажаємо дітлахам добре відпочити та знайти нових друзів.